Зізнаюсь вам, що одна із пісень, яку я першою хотіла зробити в альбомі «Століття незламності», був гімн України. Але і оркестр, і композитори, які створювали партитури, вони сказали, давай, можливо, наважимося на це трішки пізніше, бо це занадто відповідально, це занадто має бути оригінально, цікаво і водночас класично, щоб це звучало неймовірно, щоб люди хотіли це слухати і співати саме нашу версію державного гімну України. Тому ми відклали гімн на майбутнє і хочемо його записати. А напевно, у цьому альбомі як гімн неофіційний звучатиме пісня «Ой у лузі червона калина». Вона звучить у нас у класичній версії і співає її весь хор проекту «Століття незламності». Ви почуєте там голоси і Пікардійської терції, Шпилястих кобзарів, і Руслани Лоцман, і Арсена Мірзояна, і Олега Скрипки, і я долучилася зі своїм голосом до цього проекту. Дуже чекаю нарешті, коли ж ми з вами будемо співати цю пісню разом на наших спільних концертах.
Україну, гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку.